Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду виживати на острові. Ну а вам бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Так, що сьогодні ми будемо робити? В планах мене построїти, побудувати город. Тільки мені трішки не подобається, що я зробив будинок на ось цьому місці. Треба було його зробити ось тут. <clears throat> Коротше, як ми будемо робити город? Я хочу якось зробити город по-другому. Я там не так, як завжди, там брати дерева, ось так окружувати, там крафтити відра, воду носити. Дивіться, <clears throat> я вам зараз попробую об'яснити. Ось тут у нас вода, це ж все ж таки острів. Дивіться. Ми зараз накопаємо землі. Ось цей, разом очистимо площадку. І по ось цей уровень, по ось цей блок, дивіться, у нас же ж тут торкається, ну, цей блок. Попробуємо ось так застроїти поверховий. Візьмемо мотигу, це все сапаємо і попробуємо. Буде ли він сохнути. Якщо він буде сохнути, то все це зламаємо і будемо робити на нижньому уровні. Ось так. Хоча так і зразу можна було зробити, але я попробую зробити ось так, як вам щойно я сказав. Так що давайте беремо в руки лопату і щищаємо ось цього горба. Так, о, тут і булижник є. Ну, булижник мені не треба, мені б зараз желізо, звісно, би не помішало. Ну, я не знаю, чи в цій серії ми підемо в шахту по желізо. Хоч сьогодні ми, хоч в цій серії, повторюся, ми мали, я вже не пам'ятаю, ми мали йти по желізу. Коротше, тож, точно я вам не скажу. Но більшого, що сьогодні ми не підемо. Може, вже в другій частині. Може. Наступній, тобто. <clears throat> Так, вибачте, що я трішки хриплю. Ой, бо постійно, коли я, ну, починаю записувати відео, я починаю хрипіти. Не знаю, як будто це на зло. Так, як тут нам зробити? Давайте також ось це ми зламаємо, бо воно нам трішки заважає. І ось тут ми зламаємо. А, тут можна було не ламати. Ну ладно. Так. Зараз ми спробуємо. Так, вона ж вроді торкається, ця земля трохи води. А ну, зараз.
Ні, воно не торкається. Значить, і сохнути воно не буде. Ладно. Не будемо <clears throat> розстраюватися. Можна так сказати. Давайте будемо робити знак город по другому способу. Це ми давайте в два слої зламаємо. Приберемо ось тут. Так, і ось тут. Цю землю ми беремо. І ось так, як то нам тут зробити. Оп. Так, далі. Ой, не ту кнопку нажав. Стаємо на Shift, кладемо ось тут. І ось так. Сюди проводимо. Далі ще одну проводимо лінію сюди. Так. І давайте вже зробимо побільший город. Тільки давайте ще, коротше, один слой ось тут зламаємо. Щось я трішки передумав, треба, коротше, ще зламати, звісно. Я знаю, що це може бути трішки неудобно, хоча можна взяти, наламати дерева, ось так зробити, скрафтити ступеньки і ось так по кругу їх оставити. І буде гарно. Ну, я так <laughs> думаю. Так, тут три блока ставимо. Стаємо на Shift. Ось тут 4 блока ставимо. І продовжуємо ось сюди лінію. Зараз я дороблю і покажу вже, як все буде готово. Ну, як готово. Це основання землі. Так, ось так у нас поки що виходить. Це, можна сказати, такий міні-лайфхак, тільки тут трішки нерівно воно, вода розливається. Тут нормально, а тут не зовсім. Ну, це нічого страшного. Саме головне, зараз перевіримо, чи воно не буде у нас сохнути. Тільки нам треба скрафтити мотигу, я думаю, для нас, да. У нас якраз повна лопата, давайте разом її скрафтимо, щоб потім лишній раз не бігти. Так, ну будемо. Ось тут давайте все, можна сказати, зворем.
Так, отак швидко, швидко, швидко. Оп, оп, оп. Так. Ага, ось тут ще нам бажано землі додати. Так, і ще сюди. Ну, нам землі не вистачає. Так, я щось криво поставив. Де той блок? Так, коротше. Нам, ні, все ж таки погнали торговець. Так, мені кажеться, я побачив торговця. Мені бажано, якщо ми будемо робити загін, і мені треба, як можна сказати, я забув, як воно називається. Коротше, ось бачите оці віровочки, що в його, ну, типу він лами. І вони мені потрібні. Так що я зараз піду, поки, можна сказати, його в них заберу. Ну, його заберу ті віровки. Я зараз вам скажу, як воно називається, бо я забув. Все, друзі, я поняв, як воно називається. Воно називається поводок. Я, коротше, в його. <clears throat> Він зразу мені не давав ці поводки, я йому дав блок землі і все, він согласився. Тільки він вже кудись пропав. <laughs> Так, нам треба трішки землі добути. <clears throat> І ось тут треба трішки ось так. Коротше, ну ви поняли, достроїти, щоб вже було гарно. Так, ось тут сапаємо. Давайте ось так по-бистрому, по-бистрому. Ладно, щоб вас не затягувати, зараз я тут все ось так мотигою сапаю і повернусь до вас. Коротше, друзі, дивіться, огород то ми зробили. Але це острів. Тут, ну, от як сюди пшениці, ну це понятно, тако ходиш, тако траву добуваєш, тоді тобі випадають того <clears throat> насіння, ну, насіння пшениці. Але було б краще, але якщо б тут би було б якесь село, і ми б пішли б його залутали, і вже б у нас тут був повний город. Але тут села нема, тому що, ну, це острів. Так що зараз я йду добувати дерево. Для чого, я вам також потім розкажу. Ну, я вам вже це розказував, може скрафчу ступеньки і ось так проведу сюди. Ось так, щоб було все ж таки гарно, бо тут перед будинком город. Трішки я його <clears throat> неправильно зробив, ну ладно. Давайте вже, я думаю, вам буде нудно дивитися, як я буду це дерево добувати. Так що давайте. Зараз я добуду і знову ж повернусь до вас.
Так, друзі, я нарубав трішки дерева, щоб вже перекрафтив у доски, 57 штучок вийшло. Тільки я вже трішки заблудився, то зайшов за деревом. Будинка не можу знайти. Де він? Так. Ось лама тут. А де будинок? Я будинка загубив. Де? Де воно все? Капець, на острові заблудився. Почекайте. Я, мабуть, не туди пішов. Куди я йду взагалі? Капець, заблудився. А, я взагалі не в ту сторону пішов. Оце я зайшов, капець. Так, ні, це точно не в тій стороні. Я дуже пам'ятаю, там площадка має бути. Даже не замітив, як зайшов дуже далеко за деревом. Коротше, друзі, я зараз, мабуть, буду того шукати будинок, бо десь я його загубив. Так, друзі, я знайшов вже свій будинок. Я коли там ішов на острові, там такі круті площадочки знайшов, такі гарні, коротше. Ну, я вже ось прийшов і почав ось так робити. Взяв ступеньки і ось так окружив. І я вам скажу, вже набагато краще виглядить і красивіше, ніж було зразу. Так, я думаю, це треба звідси прийняти. І тут, мабуть, треба заставити, щоб було гарно. Ну, це вже потім. Це вже потім. Так, я думаю, може, на цьому вже будемо завершувати. Дивіться, який закат. Робіть скрини і ставте собі на заставки. Ладно, мабуть, на цьому будемо завершувати. Ну, а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!